Що ми знаємо про метапневмовірус? Його вперше виявили ще у дві тисячі першому році в Нідерландах. Але є свідчення того, що вірус і до того циркулював у світі, і в тому числі в Україні. Інфікуватися вірусом можна, поспілкувавшись з людиною, яка розмовляє, кашляє, пчихає, співає і виділяє разом з аерозолем цей вірус на відстані, як правило, один метр. Як себе вірус проявляє? Від закладеності носу, виділень з носа, першіння в горлі, кашлю, може виникати задишка і підвищення температури тіла. Як правило, важчий перебіг спостерігається у дітей віком до п'яти років, а також у старших людей старше шістдесяти п'яти років та у людей, які отримують медичні препарати, які пригнічують роботу імунної системи. Отже, для того, щоб не захворіти, провакцинуватися поки що ми не можемо, але ми можемо дотримуватися заходів елементарної профілактики. Чим частіше мити руки, уникати місць масового скупчення людей. Якщо ми бачимо людину з ознакою застуди, не підходити до неї ближче, ніж на один метр. Часто провітрювати приміщення, намагатися вживати вітамінізовану здорову їжу, ну і, звичайно, якщо вдасться, дотримуватися режиму сна і відпочинку. Всі ці речі роблять наш організм сильнішим, і таким чином ми більше протидіємо потраплянню інфекції в наш організм. Якщо ж людина відчуває ознаки застуди, їй варто залишитися вдома, сконтактувати з сімейним лікарем, а далі діяти відповідно до його вказівок. Якщо ж раптово відмічається погіршення стану, варто сконтактувати з екстреною медичною допомогою. Метапневмовірус входить до групи респіраторних вірусів, які щороку циркулюють на теренах України і Львівщини. З жовтня по квітень спостерігається епідемічний сезон підвищення захворюваності на ці інфекції. Лікарі, епідеміологи, вірусологи контролюють цей процес і повідомляють про погіршення епідемічної ситуації. Станом на зараз нас спостерігається зниження числа хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, і зараз ніякої епідемії ми не очікуємо. Отже, бережіть себе, залишайтеся здоровими, а ми працюємо, щоб ви були здорові.